Добрий день. Хто шукав для себе надійного дизельного паркетника німецького чи іншого виробництва, прошу вас звернути увагу на даний варіант. Це Audi Q5, дизель 2.0, 140 кВт, 2017 рік випуску, щойно привезена з Німеччини від одного власника. Оригінальний пробіг 199 тисяч кілометрів. Не фарбована жодна деталь, в ДТП не була. В дуже гарній комплектації. По комплектації має матричні фари, які вирізають зустрічний транспорт і в потоці. Має безключовий доступ на всі двері. Зможете відкривати двері без проблем, без ключа. Так само безключовий доступ на багажник, який відкривається з ноги і закривається також з ноги. В автомобіля присутні два ключі. Також є шкіряний салон, електросидіння, всі абсолютно асистенти, а саме мертві зони, круїз-контроль, Audi Presence, парктроніки по колу, камера. В автомобіля присутній також панорамний дах. Ось такий задній ряд сидінь. До речі, машина дуже збита, їде дуже добре. Немає ніяких коцків, сколів, а також не була хімчищена чи полірована. Тобто стан такий, як приїхала з Німеччини. Отже, не фарбований, свіжопривезений, дизельний німець Audi Q5, Quattro, звичайно, без ДТП, з оригінальним пробігом 199 тисяч. Ну і саме основне – це ціна. Ціна 29 тисяч 999 доларів. Торг біля машини. Дзвоніть, контакти в шапці профілю. Всім гарного дня!